Всім доброго мирного дня. О, такі в мене декоративні красунчики. Біленький з чубчиком буде. Отакі красавчики в мене. Це наш тато, такий красивий панон. Білий панон. Красунчик такий. О, такі в мене лялечки. Мої курочки. Вже вечір. Посадила теплицю, поставила отакі доски, бо не можна пройти тут потоп. Посадила капусту і тут редиску посадила. Закриваю, хай сходить. Будемо бачити потім, що буде. Курей не пускаємо. Така в мене тепличка. На вулиці тепло, такі хмари гарні, все цвіте, так красиво. Сонечко, все зараз підсохне. Будемо садити. Дала курам їсти. Тут у хлеві даю, щоб позаходили. Там їх виход є на вулицю. Хай сидять, їдять. Все, закрила. Сьогодні дев'ять яєчок мені знесли курки мої. Отакі красуні. Привіт! Хрушка, хрундель, хрундель, хрундель. От такий хлопчик у нас вичистили вчора. Чекай, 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 чекай. Іди туди. Іди туди, вже носа, подивіться вже. О, який здоровий, такий довгий зробився. Да? Біжи, я тебе почухаю. Біжи, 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 біжи. А як не хоче. А такий хлопчик. А такий хлопчик вже.
Він такий о, ай, так любить чухатися. Отакий о красунчик. О, такий красунчик. Той красунчик може вже й двері вибить. Треба гарно закривати. Отакий хлопчик у нас. Так, Хрендюля? Хрендюля. Кури разом з качками їдять. Отакі в мене курочки. Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів. До побачення, мої хороші.